Привіт, любі, дорогі водолії! Це підказки ангелів на квітень 2025 року. Розглянемо три головні сфери вашого життя. Це фінансова сфера, стосунки, кохання і також робота. Запитаємо у Таро, які підказки дадуть ангели, яка зараз атмосфера панує у вашій парі, які енергії панують, які енергії покращити, які енергії плекати, щоб був мир і злагода у вашій парі і кохання. Також задамо запитання для людей, які у пошуку своєї половинки, що допоможе вам знайти людину по долі, чи будете ви ходити на побачення в квітні місяці, які перспективи і можливості відкриває вам квітень місяць в коханні. Також робота, які енергії панують в колективі, чого приємного очікувати, чого остерігатися. І для людей, які у пошуку роботи, запитаємо у вищих сил, які перспективи і можливості відкриває вам квітень, чи знайдете ви роботу в квітні, роботу по душі, по долі. І так, і фінансова сторона, що робити в квітні місяці, щоб примножувати свої фінанси і чого не робити, щоб не втрачати. Також витягнемо головну енергію квітня місяця, тобто яку енергію плекати в собі, щоб квітень був для вас щедрим, щоб фортуна у квітні посміхалася вам. І у мене є для вас невеличке оголошення. Щочетверга на моїй інстаграм-сторінці я роблю рубрику «Запитай у Таро». Ви задаєте свої запитання і отримуєте від мене безкоштовну відповідь. Чекаю вас на своїй інстаграм-сторінці. Ця рубрика у мене в сторіс. Посилання на мою інстаграм-сторінку залишаю під цим відео. Тисніть на посилання і чекаю вас в Instagram. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, діліться в коментарях своїми інсайтами і своїми думками. І так, дорогенькі, перша сфера вашого життя – це стосунки, яка енергія панує зараз у вашій парі. Дивимося. Тут є трошечки енергія розчарування, розбиті надії, щось вам пообіцяли, не зробили, не получилося, не отримали ви того, що хотіли, якась може бути невеличка образа зараз. Не згідні, не з усім ви згідні, є якась образа. Так, дивимося далі. Що допоможе вам виходити з цієї кризи? Не мовчіть, розказуйте те, що хочете. Діалог, конструктивний діалог, без образ, без критики допоможе вам дійти. Взагалі-то, насправді, все дуже добре в вашій парі. <laughs> Є у вас якісь образи, але це ви собі таке придумали.
Говоріть з партнером, будьте більше відкритими, більше щедрими, і у вас все добре, у вас кохання, у вас процвітання. <laughs> Трошечки образились, посумували, розчарувалися, але насправді все дуже-дуже добре. І для людей, які у пошуку своєї половинки, витягуємо карту, як квітень. Що приготував вам квітень? Чи підете ви на побачення? Чи зустрінете людину по долі в квітні? Так, дивимося. Так, у вас буде тут навіть два партнера, переписка. Ви будете з кимось переписувати. Ну, це взагалі історія про відносини на відстані. Це ви не поруч, ви далеко, у вас переписка, можливо, ви з різних країн, ви переписуєтеся з людиною. Тут переписка, чи буде побачення? Що вам... І тут, так як дві людини, ви можете одночасно з двома переписуватися, вибирати, карта вибору. Карта вибору, паж. Ну, тут не видно зустрічі, щоб ви зустрілися. Тут карта вибору і якихось таких історій, несерйозних історій, але цікавих. Вам буде цікаво, вас це буде наповняти, вам буде цікаво переписуватися з цими людьми. Ну, це не буде про якусь таку дуже серйозну історію, але це буде вас надихати. Тут радість, тут буде багато радості. <laughs> Так, і робота, яка атмосфера панує на роботі, в бізнесі, чого приємного очікувати, чого остерігатися. Так, яка енергія панує на роботі, все добре. Королева чаш. Можуть бути емоції, перелив емоцій через край, емоційність в колективі, але це емоція радості. Це не сварки, це не конфлікти, це хороші емоції радості, це коли дружелюб в колективі все, ну, один одному вміють допомогти, дружба, ну, можливо, навіть і святкування, як святкування чиїхось день народжень. Але, ну, однозначно буде що святкувати. Так, чого приємного очікувати, чого остерігатися? Ну, тут остерігатися легковажності. Можливо, тут настільки така буде розслаблена обстановка, що ви можете щось пропустити, щось, як то кажуть, провтикати. Тут будьте уважними, більше дисципліни і уваги, тому що це карта легковажності. Дивіться, на роботі можна зробити якусь помилку, яка призведе до таких неприємних ситуацій. Будьте пильними, <laughs> попри те, що буде така атмосфера дружелюбна, а не втрачайте пильності. Для людей, які в пошуку роботи на даний момент, давайте витягнемо карту, які перспективи і можливості вам відкриває квітень місяць, чи знайдете ви роботу. Ну, тут є обмеження, тут ще не видно, що вам допоможе. Тут є обмеження, можливо, ви себе обмежили якимись такими Можливо, ви не бачите можливостей. Це і обмеження. І коли ви не бачите можливостей і самі собі створюєте такі якісь перешкоди, тому що насправді дуже багато людей шукають людей, шукають фахівців. Так, що вам тут допоможе? Поки що ви такі уже усталі, та, тут уже змучена людина, ви якось вже втратили віру в те, що ви знайдете роботу. Так, дивимося, що допоможе, що вас виведе з цієї кризи. Якось ви дуже переживаєте, дуже багато тривоги, щось відпустити треба. Відпустити треба цю тривогу. Напевно, ви вже давно шукаєте і вже втрачаєте надію. Не втрачайте, тому що тут йде можливість, можливо, не в квітні, бо я вже витягнула третю карту. Якщо не в квітні, ви просто не переставайте. Бийте в ту саму точку. Тут йде імператор. Імператор – це масштабність. І ще може бути така підказка, що вам треба, більше наполегливості і віри в себе. А карта імператор – це про лідерство, це не про страх, бо тут вийшли дві карти страху, що ви, можливо, боїтеся про себе заявити, більше сміливості. Да, тому що тут дев'ятка і вісімка, це як про якісь обмеження, більше ваші внутрішні. Що тут допоможе? Імператор – це смілива людина, людина лідер, людина, яка вірить в себе, яка знає, чого хоче. Можливо, у вас таке розмите бачення, тут зберіться, не спішіть, зберіться тоді з думками, зрозумійте, чого ви варті, оцініть себе. Це карта самооцінки і сміливості, заявити про себе, все вас вдасться, все у вас буде добре, не опускайте рук. Так, і фінанси. Що робити у квітні місяці, щоб примножити свій фінансовий стан, щоб фінанси до вас потекли рікою? Так, які підказки? <clears throat> Більше радості і легкості. А тут, можливо, ви будете мати такі розходи, якісь витрати на дітей, на навчання треба буде оплачувати. Можливо, ви підете на якісь навчання і підуть кошти туди, але у вас будуть ті кошти, і вони будуть приносити вам радість, навіть якщо це ви про себе чи для себе якісь навчання, яке принесе вам кошти, інвестиція в себе чи в дітей, оплата за навчання дітям, якась велика сума, яку треба буде зразу віддати. <laughs> Так, фінанси, але це не буде для вас важко, ви з усім упораєтеся. Так, чого не робити, щоб не втрачати. Ну, тут чого не робити, що може бути таке, щось обрізати, як фінансування, якісь витрати будуть, і треба буде вам на чомусь зекономити, а кудись більше додати. Така тут виходить історія. Але гроші будуть, кошти будуть, треба буде ними дуже чітко. Це і ще карта королева мечів, це сказала, відрізала. Тобто це чітка розстановка фінансів. Куди в першу чергу йдуть фінанси, а потім вже на все решту. Дуже така дисципліна має бути, <laughs> жорстка дисципліна у квітні місяці з фінансами і чітке планування фінансів. Так, і тепер дивимося, що тут ще вам допоможе. Що допомагатиме? Ну, така буде важка якась ноша. Треба буде постаратися, піднапружитися однозначно. Але ви все зможете. Ви все зможете. Тут людині важко буде в якийсь момент фінансово, але ви вирулите. <laughs> Вам це під силу, вам це не перший раз. І загальна енергія місяця. Яку енергію в собі плекати, щоб квітень став щедрим для вас? Дивимося. Енергія помірності, все ж таки квітень, енергія помірності. Все в свій час, не спішити, дати собі час. Тут сама головна енергія – не спішити, не робити спонтанних якихось різких рухів, різких невиважених рішень. Енергія спокою, віра, це ще віра в те, що все йде правильно, життя не помиляється. Це дисципліна і помірність в усьому. Це, ну, чудова енергія, коли ви вірите і знаєте, що все у вас добре, ви не кіпішуєте, не каламутите воду, не каламутите своє життя, не спішите, немає такого страху, що ви кудись не встигаєте. Це дуже чудова енергія, плекайте її в собі. А від себе я вам бажаю, нехай вам, дорогесенькі, щастить завжди і в усьому. І ще про те, що, наприклад, оця енергія, як її зрозуміти? Це коли ви, наприклад, щось у вас упало, вода каламутна, і ви шукаєте, ви не знайдете в каламутній воді нічого, в мутній воді нічого. Коли ви дасте час, і ця вода, вона сама себе очистить. Якщо ви не будете там нічого колотити, вона сама, пісочок осяде на дно, вона себе сама очистить, і ви побачите, ви знайдете те, що шукаєте. Тобто це є дати спокій, дати собі час, і все у ваше життя прийде.